На подвір'ї протестантської церкви «Блага Вість» минулої суботи було жваво. Дитячі голоси та сміх лунали звідусіль, адже в День захисту дітей відбулось урочисте відкриття нового дитячого майданчика.
Літо – це завжди така територія, де хочеться кудись з дітьми піти і відпочити. І дуже класно, що в нашому місті є багато дитячих майданчиків. Але ми не мали стояти осторонь, і ми побудували і розмістили дитячий майданчик, який завжди доступний для вас, для діток, для підлітків. І тому сьогодні ми урочисто хочемо вам про це повідомити і запросити вас, щоб ви обов'язково відвідали цей майданчик. Він знаходиться в зоні Туй, зелена зона. Там, до речі, ми плануємо збільшити цей майданчик, щоб з'явилась мотузкова ще зона активності для дітей. Я впевнений, ця територія стане цікавою і привабливою для діток та для дорослих.
Представники влади також приєднались до цього заходу, підтримуючи ініціативу церкви забезпечити дітям безпечне та веселе місце для гри та розваг.
Я щиро дякую пану Олександру за запрошення. Я щаслива з того, що він є у нашому житті і в кожного з нас, тому що вони ніколи не стоять осторонь. Від міського голови, від цієї громади ми вам щиро дякуємо за допомогу, за ті заходи, які ви проводите. Ну, звичайно, ось цей майданчик сьогодні – це буде дуже доречний подарунок кожному з дітлахів, адже починається літня пора, і дітям активності дуже потрібні. Я вам кожному щиро дякую за те, що ви тут є, за те, що у вас такі чудові діти, вони найкращі в світі і вони вартують того, щоб ми робили добрі справи.
Під час заходу дітей розважали аніматори, які організували цікаві ігри та конкурси. Діти з великим захопленням брали участь в усіх забавках, даруючи присутнім свою нескінченну енергію. Найочікуванішим моментом вечора став розіграш головного призу – велосипеда, який виграла одна з маленьких учасниць заходу.